Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в War Thunder, тільки вже не в танки, а напевно ну, в кораблі. Ні. В кораблі буду найостаннішим грати. Сьогодні буду грати в літаки. Літаки. Теж зіграємо там хвилинок 20, 16 теж. Ну, десь два батли. Ну, чи я не знаю, як вийде. О боже, воно <laughs> вийти треба, вони знущаються. Ладно, гаразд, я це виріжу на монтажі. Зустрінемось, коли оновлю. Все, я повернувся, ми оновили. Так. Знову загрузка, о боже. Це там обоє захоплювати точки, щоб забрати в команду суперечника очки, але це стрільба з більше, ніж стрільба під час руху. Я на те, що стрільба з місця більш точна, ніж стрільба з руху, по-моєму, це логічно. Так. Так, отримуємо. Що в нас? Так. О, я ж на цій мапі грав. Пізніше. Сьогодні будемо грати в авіацію. Ну, я тут теж вже прокачаний, що то не прикольно, да. Чи я маю платити ігровою валютою, щоб в якийсь типу, якийсь крутіший бій грати, чи що це? Я не знаю, я не розбираюсь в цій грі, тому ви мені скажете. Ну, напишете в коментарях, не знаю. У мене лише один коментар під одним відео є від друга, тобто від однокласника. Все. В мене ось такі стоять набої. До бою. Погнали. Тут керування таке, що треба ось так водити по екрану одним пальцем. Коротше, можна грати однією рукою спокійно. І здесь що там знизу є. Літаки, давай стріляємо їх. Рабі-дубі. Мені треба зафіксуватись на цілі. Фіксуємось.
Ти що по наших стрілять? Зараз тебе розстріляю. От ти дочекався, поки в мене перезарядка буде. Я зараз тебе вріжусь, ти це розумієш? Ой, як поли. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Означаєтесь. А, та хватить, хватить. Що мені всі крила розстріляли? Давайте я постріляю по ворогу. Мені здається, що в мене мої ж стріляють. Знов перезарядки дочекався. Знаєш що, мужик, я в тебе зараз вріжусь. Ні. Розбився. Хто це? Це взагалі хтось не зрозумів. Та ви знущаєтесь все. Я до тебе як доберусь, то я тебе закопаю. Вб'ю і закопаю, іди сюди. Що? Куди? Ти куди? Що він по колу літає? Він ще своїми кораблями літає, щоб. Ну, от приманка, мені здається. Та ви, я вас. Що ви робите? Я не розумію. Знов перезарядка. Знущатись. Слухай, було б мені добре на борту, як тебе скинуть. Короче, корабель, іди сюди. Я хотів в нього попасти. Ні, ну перший не літак. Чому? За що? Чим я так промовчу? Ну, що там хтось за корабель грає, да. Так я не розумію, це не гравці наші? А, ні, це не гравці. Ну, то літак був все. Мені здається, що хтось за корабель грає. Все, слухай, корабель. Я зараз буду стріляю в нього, стріляю. З крупнокаліберного. Все, бувайте, підбор. О.
Вибираю, що все з мене попадете. А, ти знущаєшся? Ти що? Ти взагалі? Я тільки не впав там на свій корабель. Мейден, гейде. Яйця. Я в шоці. Він просто... Ой, він розбився, це не він. Мені здалося, що це він був показаний, що він цілий, але це не він. Він би не встиг так швидко підлетіти. Що це було за камікадзе реально? Чи він теж, як я думав, що там міліметри будуть, чи що там буде якась відстань, що він встигне відвернути. Ні, ну все, я злий на ці кораблі. Не знаю, чому саме на кораблі, чому не на літаки, але, скоріш за все, бо в літаки неможливо майже попасти. Землю стріляємо. Ти що? Не попав я в нього. Ага, були найскладніші тут. Короче, я буду терпіти їх кораблі, все. Не задоволена. Патрони закінчились. Goodbye. О, що таке встигли закрити тут. Ось що це? Ось видно, що у нас тут постраждав щось це. Жовтеньке таке крило ось тут. Да, видно. Видно, що воно постраждало, задня закрилка, а інше заднє крило прям. О, я не розумію, що? Опускаємось. О, впасти, будь ласка, не треба. Цікаво, тут є гелікоптери, чи я просто настільки мало прокачався, що я їх просто не бачу. Де вони тут летять?
А що в мене стріляє? Хто? Звідки? Де? Як? А, та... Хто? Хто? Я не розумію, хто в мене стріляє? Хто? Та ви знущаєтесь, хто? Де він? Де він? Та він знущається з мене. Що? А як? А як мені потім було розвернути, що він знущався просто з мене? І такий, ой, ні, мене не попадає, стріляти, тоді його треба. Короче, я його буду просто стріляти. Що перезаряджайся. О, та ти... Якщо б він був... А, він в скелі реально. Він в скелі розбився, чи я його просто розстріляла? А, в мене літак, це чи другий, чи третій. Я не знаю, так точно, мені дуже довга перезарядка. А, все впало. Та що я по ньому стріляю? Я зараз йому теж постріляю, його мене навчу. Що я в спину стріляю? Я всім в спину стріляю. Ого, ножці. Що ти? Ти... А чому я наче так далеко був? Ого. Чому тут не можна на повітря ремонтувати літаки? Коли я зараз взагалі спочатку не вибухну, а потім я бабу. Ну, так як буде відео. Ого, якщо вам сподобалось, то в коментарях, хто хоче. Якщо не хочете, то не ставте лайк, не підписуйтесь, я не буду вас підписуватися. Я говорю, ви що підписуйтесь, давайте вам повезет в житті. Ні, я буду нормально.
Що? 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 Піднятися до 12 рівня. Що? $400. Що це? Трансфери. А, це для мене, це для чого, що таке трансфери? Ага, що? За ці нагороди я просто так. Ну, стільки грошей в цій грі чомусь. Я почав грати, а в мене стільки грошей, що я собі світофон не можу купити. Просто мій рівень не дозволяє купити техніку якусь. Та що? Що треба? Ну, я не хочу перший літак покращувати, я не літаю. Окей, тоді я хочу звичайно додати, скільки я тут. Ага, це давайте це буде сюди і все. Це буде останнє. Боже, чому я говорю так, наче це стрім? Це ж не стрім. Ну, просто коротше, не буду. Тут танки будуть. Що, чому буде тут, я буду. А, я буду там, це танки. Коротше, це взагалі звичайно. Мені треба 12 годину. Давайте так. Давайте! Все, максимальну швидкість я беру, як монстр буду ганяти. Двигун болить, мені все одно, я монстр. Лучше я монстра. Я монстр. Я свій монстр. Як перезарядка. Я його зараз протараню. Чи самі камікадзе поступить? Що ти робиш? Де він? Я думаю, що він зомбі.
Взагалі я взагалі не очікував такого. Я типу просто як монстр. Я монстр. А, куди рвуть? Як вони всі зникають? Не чіпай його. Візьми в одній команді, тобі краще боятися. Ти зараз получиш. Де він? Де він ти де? Що таке? Двигуни перебились. Що ви робите? Де ви? Де ви? Куди ви подівалися? Звідки? Куди? Зараз получиш, я тебе теж протараню. Я зараз всіх просто ось так розшмаляю. Де він? Зараз його протараню. Іди сюди. Що таке буде? Іди сюди, слухай, туди. Куди ти? Та я хочу помогти ще обіграти іншу гру про літаки. А там в основному я самолічно не проходжу. А там можна просто якісь ситуація катастрофи роблю. Слухай, я зараз його протараню. Щоб нічого. Іди сюди. Слухай, я тебе зараз розстріляю, розшмаляю і протараню. Іди сюди, іди сюди, да, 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 да. Все, я буду робити. А, вони свої ж стріляють. Та з мене з усіх сторін стріляють, ви знущаєтесь. Дем'ян! Окей. Ну, зараз скільки тут ще? Ну, дуже це більше 10 хвилин добити. Ну, окей, тоді. Ну, ще подивимося, і може раніше закінчитися. Я щось не роблю.
Ти маєш витримати літак. Все. Знищено. Вибачатися всі. Ну, реально, як гарно може вас попасти, то ви починаєте кудись віляти, відлітати. А як ви десь за спиною, то ви спеціально летите прямо за мною. Прям за мною. Давай, давай. Краще б він реально зник. Яка монстр летів. Просто. Ну ти тупо. Окей. Так. Я думаю, якщо вам сподобається, наберіть під цим відео, будь ласка, 3 лайки. Якщо під цим відео буде 3 лайки, то тоді я зніму одне відео, в якому одразу буде і танки, і літаки, і кораблі. Домовились? Якщо не дивіться, пишіть свої ідеї про ігри в коментарях, рекомендуйте якісь ігри, не бійтесь, я в коментарях можу написати, чи можу я зіграти цю гру, чи не можу. Я дивлюсь обов'язково. Окей? Все гаразд, у мене ще вже телефон сідає до 26%. Все гаразд. Всім гарного дня і спокійної ночі. До побачення. Бувайте.